Привіт! Сьогодні поговоримо про добробут. І знаєте, це щось набагато глибше й цікавіше, ніж просто гроші на банківському рахунку. Ну що, давайте розбиратися. От давайте почнемо з питання, яке, мабуть, кожен собі колись ставив. А що це взагалі таке жити добре? Це про кількість речей, які нас оточують, чи, може, про те, як ми почуваємося всередині? Спробуємо знайти відповідь разом. Цікаво, що сама наша мова вже дає підказку. Слово «добробут». Воно ж про добро, про щось позитивне, правда? Не дарма ж ми бажаємо одне одному добробути. Ця фраза, по-моєму, ідеально передає саму суть. А ось і більш офіційне визначення. Добробут – це не щось одне, це ціла система. І вона охоплює абсолютно все – від нашого здоров'я і безпеки до фінансів і гармонії з навколишнім світом. По суті, це повний набір умов для щасливого життя. Гаразд, щоб зрозуміти таку велику тему, як добробут, варто почати з себе. А саме з вибору, який ми робимо щодня між тим, що нам справді потрібно, і тим, чого нам просто хочеться. І ось тут криється фундаментальна різниця. Потреби – це те, без чого, ну, ніяк. Їжа, вода, дах над головою. А от бажання – це всі наші «хочу». Новий телефон, похід у кіно, смачний десерт – це, звісно, приємно, але не є життєво необхідним. І знаєте, чому це так важливо? Бо вміння чітко розрізняти одне від одного – це без перебільшення справжня суперсила. Вона дає нам контроль над своїм життям, фінансами і допомагає робити усвідомлений вибір. А тепер давайте трохи попрактикуємось. Уявіть, що наші герої Соломія та Святослав вперше збирають рюкзак у похід. Що їм треба покласти в першу чергу, щоб задовольнити базові, життєво важливі потреби? Подумайте секунду. Ну що, є відповідь? Звісно, це варіант А. Вода, їжа та теплі шкарпетки – це основи виживання в поході. А от ігрова приставка – це вже бажання, яке точно може зачекати. І ось дивіться, як це все складається в таку собі піраміду нашого добробуту. В основі – фундамент, фізичні потреби. Коли з ними все гаразд, ми починаємо думати про безпеку. Далі йде потреба в дружбі, любові, потім у визнанні, а на самій вершині – самореалізація, тобто бажання розкрити весь свій потенціал. Так, з особистим рівнем наче розібрались. Але ж ми не живемо на безлюдному острові, правда? Кожне наше рішення, навіть найменше, запускає такий собі ефект доміно, що впливає на всіх навколо. Давайте подивимось, як це працює.
Давайте повернемось до нашої героїні Соломійки. От вона мріє про новий дорогий гаджет, але в сім'ї на це просто немає грошей. Як її сильне бажання може позначитись на фінансовому та й емоційному стані всієї родини? Ця діаграма дуже наочно показує проблему. Уявіть, що вільних грошей у родини, скажімо, тридцять умовних одиниць, а гаджет коштує всі сто. Бачите, це не просто покупка, це величезна діра в бюджеті, через яку доведеться відмовитись від чогось дійсно важливого для всіх. А тепер подивімось на протилежний, позитивний приклад від Святослава. Здавалося б, дрібниця, вимкнути світло. Але погляньте на цей ланцюжок. Одна проста дія допомагає заощадити гроші для родини, а в глобальному масштабі ще й зменшує навантаження на електромережі. Маленька звичка – велика користь. І ось тут головний висновок. Ми всі пов'язані. Наш особистий добробут не існує окремо від добробуту родини, громади і так навіть цілої країни. І це наша спільна відповідальність. Тепер давайте ще сильніше збільшимо масштаб. Якщо особистий добробут – це, так би мовити, мікрорівень, то як взагалі зрозуміти, чи добре живе ціла країна? Для цього існують спеціальні інструменти, такі собі вимірювачі. Експерти аналізують середні доходи громадян, середню тривалість життя, рівень безробіття та інші показники. Все це разом і складає загальну картину добробуту суспільства. І саме тут на сцену виходить таке поняття, як соціальна держава. Якщо просто, то це така модель, де держава бере на себе відповідальність і активно працює над створенням умов для добробуту всіх громадян, від соціального захисту до підтримки культури та екології. Окей, ми пройшли шлях від особистих потреб до національного добробуту. А тепер давайте повернемось до найголовнішого – до нас самих. Що можна зробити для власного добробуту прямо зараз? Ось неймовірно проста, але дуже дієва техніка для емоційної рівноваги. Давайте спробуємо прямо зараз. Розслабтесь, зосередьтесь на диханні, вдихніть носом на чотири секунди, затримайте дихання на шість і плавно видихніть. Повторіть так кілька разів і відчуєте, як стає спокійніше. Це простий крок до кращого самопочуття. Отже, давайте підсумуємо. Справжній добробут – це не про те, скільки в нас речей, а про якість нашого життя. Це те саме відчуття щастя і задоволення, коли наші базові потреби в безпеці, здоров'ї та розвитку задоволені. І наостанок залишу одне питання для роздумів. Пам'ятаючи про той самий ефект доміно, який один маленький, зовсім крихітний вибір можна зробити вже сьогодні, щоб завтра наш спільний добробут став трошки кращим.